Всім добрий день! Мене звати Lucky Cat, і сьогодні ми будемо закидувати в цей новий Santa Fuse моїх найкращих днів. Крім то-то-то Сахур. Так, все, нарешті ми зробили. Тепер показую. Он, ем, ось о база мого. Ну, це е, зліва база мого третього аккаунта. А оце справа це Santa Fuse новий. Давай беремо Лос Вакітас Сатурнітас. Несемо. Поїхали. То-то-то Сахур. Six Seven. Я це не брешу. Це буде справді. Все. La Waka Santo Present. Так. Будь ласка, не La Waka Santo Present.
La vacca prese presente.
Блін! Навіщо я їх віддав? Ех. Нафіг я її віддав просто. Пустий.